Вітаю в студії trkmis. Яна Касіна. Робочий тиждень добігає кінця, на календарі 17 серпня, п'ятниця. Про найцікавіші події, які відбулися протягом дня, розкажуть наші кореспонденти. І на початку про головні теми. На території міського госпіталю для ветеранів поновлено роботу Центру первинної медико-санітарної допомоги. Не дочекавшись вихідного дня, працівники Дніпродзержинського водоканалу провели суботник в п'ятницю. До Дніпродзержинська прибув ковчег з частинкою мощей святого Миколая Чудотворця. На Дніпропетровщині у рамках проєкту «Родина для дитини» в сімейні форми виховання за 2011-2012 роки влаштовано 750 вихованців інтернатних закладів області. Про це повідомив голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Вілкул на нараді з підбиття підсумків реалізації в області соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича, яка пройшла за участі віце-прем'єр-міністра, міністра соціальної політики України Сергія Тігіпка.
Особливу увагу обласна влада приділяє розвитку сімейних форм виховання. В області реалізується комплексний проект «Родина для дитини», який спрямований на розвиток сімейних форм виховання та профілактику соціального сирітства. Ми поступово переходимо від інтернатної до європейської моделі сімейного виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Я поставив завдання протягом 5 років влаштувати в рік близько 20% вихованців державних установ в сімейні форми виховання та усиновлення, причому перевага віддається національному усиновленню. Таким чином, протягом 5 років це питання буде вирішене, сказав Олександр Вілкул. У минулому році до реалізації проекту «Родина для дитини» приєднався благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України». В рамках цього проекту в області вже працює 74 дитячих будинки сімейного типу та 337 прийомних сімей. У 2011 році в рамках проекту усиновлено та влаштовано в сімейні форми виховання 494 дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. В цьому році з інтернатів області в сімейні форми виховання вже влаштовані 256 дітей. На сьогодні в області на обліку в службах у справах дітей перебуває 9463 дитини-сироти та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них в сімейних формах виховання перебувають 7703 дитини, тобто 81,4% дітей цієї категорії. Це на 4,2% більше, ніж станом на 1 січня 2012 року.
17 серпня перший заступник міського голови Костянтин Гузенко відвідав міський госпіталь для ветеранів з метою вирішити деякі проблемні питання, що виникли у функціонуванні закладу. Які проблеми охорони здоров'я турбують мешканців найближчих до лікарні вулиць та як до їх вирішення підійшла міська влада, дивіться далі.
На зустріч з першим заступником міського голови Костянтином Гузенко зібралися мешканці сусідніх вулиць, які завжди обслуговувалися у цій лікарні. Головна проблема, що турбує людей сьогодні, це за яким графіком у центрі первинної допомоги буде здійснюватися прийом різних спеціалістів. Справа у тому, що внаслідок створення центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 територія колишньої п'ятої лікарні увійшла до складу закладу як самостійна амбулаторія. Та при розподілу будівлі на відділення первинної та вторинної допомоги виникли деякі труднощі з місцем розташування лікарів-спеціалістів.
Но мы столкнулись с такой проблемой. Часть здания поликлиники, где принимали узкие специалисты, отошли к госпиталю. И для того, чтобы оказывать помощь, тот же окулист должен оборудование иметь, тот же хирург, операционную и так далее, и так далее. Ну, наконец-то мы нашли консенсус. Приезжал к нам сюда в город, осматривал все амбулатории заместитель председателя облисполкома Адамский. И принято такое решение, что на базе госпиталя будут вести прием узкие специалисты.
Костянтин Гузенко разом з представниками охорони здоров'я уважно вислухали усі прохання та зауваження відвідувачів лікарні та відразу намітили головні кроки у вирішенні питань, пов'язаних з прийомом лікарів-спеціалістів.
Усилен график приема врачей не менее двух раз на неделю. А некоторые функции, например, лаборатория, то на постоянной основе здесь будет. Во-вторых, <clears throat> детские врачи тоже самое здесь будет постоянно вести прием на протяжении 2-3 раза в неделю. Мы сделали пилотный проект, дали месяц на обслуживание, то, которое согласно графика. Дальше посмотрим. Если понадобится учащенный график, будет следующие новые врачи, будет учащенный график. То есть ну, жители должны получить настоящую медицинскую помощь.
Вже сьогодні у лікарні розміщено графік, за яким кожен мешканець міста може відвідати в амбулаторії того чи іншого лікаря. Та головною проблемою, що так і залишається невирішеною, є чимала потреба закладів охорони здоров'я у молодих кваліфікованих кадрах. Адже на сьогодні нестача лікарів по Дніпропетровській області складає понад 5 тисяч чоловік.
В год выпускает наша медакадемия 300 человек. Ну хотя бы это количество, несколько выпусков осталось в области, я думаю, проблему хоть как-то мы решили. А так средний возраст докторов, терапевтов, семейных врачей 50-60 лет. Молодых кадров нет.
Хотя в процессе эксперимента <clears throat> повысили заработную плату. Сейчас получают с апреля месяца надбавки у нас семейные врачи и семейные медсестры. Ну, надбавки, где-то заработная плата врача и медсестры до 5000 доходит.
Божа милість Дніпропетровщині. За благословіння єпископа Дніпродзержинського і Царичанського Володимира та за підтримки народного депутата України, кандидата у народні депутати Олега Царьова, до Дніпродзержинська прибув ковчег з частинкою мощей святого Миколая Чудотворця. Це стало справжнім святом для християн міста. З самого ранку Свято-Миколаївський кафедральний собор відчинив двері для усіх парафіян, які виявили бажання приклонитися перед святиною. Серед них була і наша знімальна група.
З самого ранку у Свято-Миколаївському кафедральному соборі багатолюдно, як для п'ятниці. Віряни очікують на прибуття великої святині. До Дніпродзержинська із Луганщини зі Свято-Вознесенського чоловічого монастиря прибуває ковчег з частинками мощі святого Миколая Чудотворця. Це значуща подія для нашого міста, каже преосвященніший єпископ Володимир.
Я очень бы хотел, чтобы наши прихожане, наши горожане вот своим вниманием почтили бы святителя Николая. Мы часто к нему обращаемся и просим его. А вот свое внимание проявить к нему, то, что прийти помолиться у его святых мощей, можно сказать, что это именно встреча именно с ним.
Святковою ходою ковчег із частинкою мощі зустріли священнослужителі з усього міста. Далі у храмі відбувся святковий молебен. Людей у церкві з кожною хвилиною ставало дедалі більше. Серед парафіян і пересічні дніпродзержинці, і представники влади, і керівники міських підприємств. Люди дякують Богу за його милість, а духовенство храму – народному депутату України Олегу Царьову. Адже саме за ініціативою та підтримкою народного обранця у дніпродзержинців з'явилася можливість наблизитися до святині.
У нас много чудес на Украине, но не все знают о том, что есть и такие чудеса. Православная вера – это фундамент для славянских народов, исторический фундамент для Триединой Руси. И я очень рад, что я могу вместе сегодня помолиться, вместе с прихожанами. Сегодня пришло много людей, и я надеюсь, что придет еще больше, еще есть время помолиться мощам святого Николая.
За все это событие, которое происходит, очень хочу поблагодарить Олега Анатольевича как человека, который уделяет не первый день именно церкви, своим вниманием, своим заботой. Знаете, каждый проявляет себя. Даже та часть, которую мы видим, предвыборная кампания, один человек пытается показать себя, другой молится, третий совершает еще доброе дело ко всему. Но вот то событие, которое есть сегодня, это, в общем-то, его благое желание, а с нашей стороны не только, можно сказать, поддержка, но и молитва за этого человека.
Наталія прийшла до церкви охрестити свого маленького сина. Дуже зраділа, що зможе вклонитися мощам великого святого, покровителя дітей, і попросити у Миколая Чудотворця здоров'я для свого маляти.
Мы пришли крестить ребенка Артема и узнали, что в церковь привезли мощи Святого Николая. Это как бы большое событие для города. Царев сделал такой подарок нашим горожанам всем. И мы вот как бы радуемся и будем тоже немножечко такого вот святого прикоснемся, скажем так.
Перед Богом усі рівні, і всі просять милості Божої однаково, аби рідня не хворіла, аби благословення було на добрі справи. Що ви особисто сьогодні просили?
Счастливой судьбы для своих детей.
Каждый ждет чего-то особенного для себя, вот, и каждый просит о личном. И здоровья, и просто всего хорошего.
Я, в свою очередь, как человек православный, верующий, пришел приложиться к этим мощам, поклониться, попросить прощения за все вольные и невольные свои прегрешения, попросить здоровья и Божьей благодати, в первую очередь для своей семьи, себя, своих всех близких, для всего города в целом.
Кожен істинний вірянин прийшов цього дня до храму, аби преклонитися перед святинею та попросити у Бога прощення за гріхи і благословення на подальше життя. Священнослужителі обіцяють, стати ближчими до святині матимуть нагоду усі бажаючі.
Мощи сегодня с утра были принесены и будут находиться до воскресенья, до позднего вечера. Собор открыт до тех пор, пока идут люди. Богослужение совершается каждый час, служится молебен. С утра божественная литургия, в воскресный день, вот именно на Спас, будет две литургии, в 6:30 и в 8:30. А вечером я буду сам уже соборовать, в 5 часов вечера таинство соборования будет совершаться здесь, в соборе.
Дві визначні події – привезення мощів Святого Миколая, якого люди вважають покровителем Дніпродзержинська, та велике православне свято Яблучний Спас – стали приводом для комунальних служб потурбуватися про чистоту та порядок у місті. Колектив міськводоканалу не став чекати суботи, а вже у п'ятницю вранці городяни могли побачити співробітників підприємства з мітлами та білою фарбою на вулицях міста. За якістю та ходом прибирання спостерігала кореспондент МІС Каріна Адашинська.
З посмішкою на обличчях, блиском в очах, мітлами та білою фарбою у руках нашу знімальну групу привітно зустрічав колектив співробітників міськводоканалу. А запрошені ми були на суботник, ініційований керівництвом міста, що проходив по вулицях Широкій та Республіканській. Оскільки переддень свята Яблучного Спасу вихідний день, то було вирішено провести роботи з прибирання вранці у п'ятницю і порядки навести перед святкуванням православного свята, і людей не турбувати у законний вихідний.
Наше предприятие для того, чтобы Каким-то образом отметить этот большой праздник. Мы проводим сегодня субботник по благоустройству, убираем улицу Широкую и улицу Республиканскую. Белим, чтобы всем горожанам было приятно пройти по этим улицам и встретить большой этот праздник.
Оскільки невимушена бесіда з Миколою Редько відбулася на території водоканалу, то увагу знімальної групи привернули заклопотані робітники.
Та основная наша насосная станция, которая качает все стоки города, мы ее тоже приводим, вот опять-таки приобщили это к этому празднику и делаем ей ремонт. То есть своими силами проводим ремонтные работы.
Окрім планових робіт з прибирання вулиць міста, Дніпродзержинський водоканал своїми силами почав ремонт приміщення основної насосної станції номер 2.
Решили это мероприятие приурочить к проводимому субботнику. Своими силами мы ведем шпаклевку стен здания насосной, потом будем производить покраску. Ну и планируем закончить эту работу через несколько дней.
Кандидат у народні депутати по 30-му мажоритарному округу від Комуністичної партії Сергій Храпов провів чергову зустріч із мешканцями. Захід відбувся на площі Дзержинського. Люди прийшли поділитися наболілим та звернутися за допомогою до свого обранця.
Зустріч відбулася на площі Дзержинського о 18-й годині. Людей було не занадто багато, і це спрацювало для усіх на плюс. Люди мали змогу без поспіху детально висловити свою думку, задати питання та попросити допомоги у Сергія Храпова, кандидата у народні депутати України.
Я вже 2 года сужусь по поводу перерасчета пенсии. У меня последняя надежда на наших коммунистов.
Я хочу найти просто правду. Есть в Украине правда или нет?
Городяни сподіваються, що такі зустрічі не пройдуть даремно та дадуть певні результати. У цьому ж переконаний і народний депутат.
Мне хотелось бы сказать, что мы будем стараться сделать все для того, чтобы решать проблемы людей, но и люди, в свою очередь, должны понимать, что только с коренным изменением курса в Украине и политической системе нам удастся решить вопрос с тем, чтобы их проблемы были решены.
Завдяки людям, які приходять на подібні зустрічі, є можливість визначити актуальні питання, переконаний Сергій Храпов, і надалі працювати на благо мешканцям.
19 серпня православні християни відзначають Преображення Господнє, або, як його ще називають у народі, Яблучний Спас. Святкуванням Преображення церква сповідує поєднання у Христі двох начал – людського і Божого. Це є поява Сина при свідченні Отця в Духові Святому, тобто откровення всіх іпостасей Святої Трійці. У цей день у церквах проходять святкові служби, люди згадують померлих та святять яблука.
У день Преображення православні згадують одну з найвеличніших подій всієї євангельської історії, а саме коли Ісус Христос з трьома найближчими своїми учнями, апостолами Петром, Яковом та Іваном Богословом, пішли молитися. Коли, втомившись від молитви, апостоли чекали, коли закінчить молитву Ісус, вони побачили, що їх наставник весь в осяянні білого світла.
Праворуч і ліворуч від Спасителя стояли старозавітній пророк Мойсей і пророк Ілля, пам'ять якого якраз нещодавно святкувалася. Апостоли побачили, як Христос говорить з ними, і вони, говорячи з ним, велику шану йому віддають як своєму Богу. І саме цей момент, момент преображення, тобто преображення самої плоті, преображення самої матерії, це свято і називається якраз преображенням.
Примітно те, каже отець Арсеній, що Ісус Христос показав свою славу учням перед Воскресінням. В цей день кожен після сповіді має можливість приступити до святих тайн тіла і крові Христових. Відзначають Преображення з IV століття. Це одне з двонадесятих, тобто 12 найголовніших після Великодня свят.
І досі одним з найвеличніших свідчень святості цієї події є те, що на горі Фавор, де преобразився Господь, під час звершення Божественної літургії саме на свято Преображення завжди на храм опускається хмара. Тобто йдуть роки, йдуть століття, тисячоліття, але Господь все одно являє, що саме в православному храмі сходиться хмара, подібна до тієї, яка явилася під час самого свята Преображення.
Цього дня дозволяється їсти рибу, вживати олію і навіть вино. Освячують цього дня виноград, різні фрукти та овочі, що символізують розквіт і плодючість.
З 14 по 16 серпня тривав один із запекліших всеукраїнських дитячих турнірів з тенісу. Присвячений він пам'яті Михайла Аношкіна. У 44-му турнірі зійшлися у протистоянні 16 дівчат віком від 10 до 14 років. За кубок боролися тенісистки, які приїхали з Харкова, Запоріжжя, Полтави, Дніпропетровська, а також з Дніпродзержинська.
Найбільшого фурору за весь час існування турніру здобув тригодинний поєдинок, що став справжнім випробуванням для Дарини Аношиної, вихованки Дніпропетровського «Мегарону», і торішньою переможницею цього турніру харків'янкою Наталією Погребняк. В один момент успіх був на стороні Аношиної, і здавалося, що результат передбачений. Проте Наталя Погребняк, зібравши всю волю в кулак, таки перемогла, вийшовши тим самим у фінал. Зупинитися на досягнутому Наталя вже не мала права, а тому здобула перемогу і в Дарини Телешової. Таким чином, в одиночному турнірі золотою призеркою стала Наталя Погребняк, срібною Дарина Телешова і, відповідно, бронзовою Марина Буцерога, вихованка СК «Прометей». Тому дніпродзержинцям є чим гордитися. Зовсім інша справа у парному розряді, коли сили та нерви вже на межі, головним чинником успіху є витривалість, а тому найбільших досягнень, тобто золоту медаль, здобула пара Марина Буцерога, місто Дніпродзержинськ, Анастасія Стовбиря, місто Запоріжжя.
І наостанок про погоду на вихідні. За прогнозами синоптиків, у суботу очікується хмарна погода. Протягом дня невеликий дощ. У неділю опади можливі тільки вдень. Температура повітря вночі протягом 2 днів триматиметься на позначці плюс 14. Вдень також стабільно, тільки тепліше – до 24 градусів вище нуля. Вітер переважно північно-західного напрямку до 6 метрів за секунду. На цьому наш випуск завершено. В студії працювала Яна Касіна. Нехай у вашому житті стаються лише приємні події, а ці вихідні бажаю провести з користю та у колі найближчих людей. На все добре.